Добрий день! Сьогодні говоримо про День пам'яті та перемоги над нацизмом. Квітне мак у полі, червоні пелюстки. Він наш символ волі, він пам'ять на віки. Вклоняємось низько ми всім захисникам і дякуємо щиро від серця за все вам. У полях квітує мак, відчували ви кров на смак, віддавали життя своє, щоб майбутнє було моє. Ворог сіяв навколо зло, але ваше щире добро захищало рідний дім, щоб лиш спокій був у нім. Ми вклоняємось до землі, і дорослі всі, і малі, щиро дякуємо вам за все. Пам'ять завжди у серці живе. Боролись ви, перемагали зло і мріяли, щоб сонце нарешті зійшло, теплом обігріло землю святу, подарувало щастя й доброту, щоб наше майбуття було у мирі, щоб діти і онуки були щасливі. Життя гортає свої сторінки, але ваш подвиг серед нас навіки. Сердечно дякуємо вам, шановним дорогим захисникам. Ми квіти покладемо до обелісків і вклонимося вам низько, низько. Опалена війною земля, червоні маки видно звіддаля. Вони наш символ пам'яті про тих, хто у бою за мир поліг. Квіти тендітні, серцем обійми, щемливий спомин до себе пригорни, подякуй кожному, доземно поклонись. Летять птахи, здіймаючись увись, журлива пісня маки сколихне, нехай війна назавше геть мине. І червоніє степ від ніжних квіточків, як згадка, гірка згадка про тих, хто кров пролив. Мак пам'яті одягни, його до серця пригорни, він наша згадка про тих, хто у бою за мир поліг.